Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про ігрові колекції і товари гри Lazy Soccer. Почнемо з Lazy Alpha. Це Genesis колекція. Mint її був у травні дві тисячі двадцять другого року по ціні нуль шістдесят дев'ять Solana, а supply тисяча десять штук. Раніше їх було тисяча, але ще десять додали як е, додатковий fundraise. Ось тут вони про це пишуть в white paper. Floor на Lazy Alpha зараз становить е, майже два Solana, що дуже хороший результат і дуже маленький відсоток від цієї кількості N F T залічені на ринку. І зараз ця колекція знаходиться в блокчейні Solana, але вона буде переміщена в блокчейн е, Polygon. Lazy Alpha воно використовується для бринінгу нових ігрових персонажів. Це Lazy Soccer Staff. Для того, щоб розводити їх, потрібно мати мінімум два N F T Lazy Alpha. Також в процесі спалюється певна кількість контрактів, від яких, е, е, яке, які залежать е, від рідкості N F T. Е, рідкість е, Lazy Alpha напряму впливає на результат бринінга. Так. І завжди е, чекайте офіці-, офіційну рарність на офіційному вебсайті. Як коли ви розводите, е, е, розводите Lazy Soccer Staff, Lazy Alpha не спалюється, але є cooldown е, три доби до наступного бринінга. І тут важливо зауважити, що після кожного бринінга кількість контрактів, яке, яка необхідна для наступного розведення, збільшується. Але він може поступ... Але поступово воно почне падати і може повернутися до базових значень. А також е, наявність Lazy Soccer, е, Lazy Alpha на ігровому балансі дозволяє е, створювати об'єднання гравців, тобто юніони. Е, тому що команда робить дуже важливий наголос на соціалізації. Звісно, що в союзах е, буде гравці мати будуть можливість отримати додаткові нагороди. Також вони пишуть, що будуть е, змагання союзів проводитися. Далі це в нас де Lazy Soccer Staff.
Е, якщо, наприклад, ви володієте Lazy Alpha, ви не зможете заробляти в грі Lazy Soccer. А от коли вже ви володієте Lazy Soccer Staff, ви зможете заробляти. Lazy Soccer Staff — це є персонал, е, співробітники футбольних клубів, який, які покращують ігровий перформанс. Всі N F T бачимо, що з мінта отримують рідкість Common. Більш рідкі N F T будуть з'являтися шляхом розведення з допомогою Lazy Alpha, а також можна буде їх апгрейдити. Тобто Lazy Soccer Staff. Тут розписують, розписано про апгрейд і так далі. Їхній supply тисяча, ціна мінта була по двадцять п'ять тридцять і мережа це Polygon. На, на пресельні шістдесят п'ять відсотків supply вже продано. Також бачимо, що е, ще можна отримати місце пресейла або гарантованого мінта. Це коли ви виконуєте завдання на Zealy, це попередній Crew три, бути активним в Діскорді чи Твіттері, брати участь в рафлах і гівах. І бачимо, що команда е, е, строго лімітувала е, кількість е, гарантованих вайтлістів, а це зазвичай дуже позитивно е, впливає на ціну цих N F T-шок. Далі третє це є Lazy Boxes. Е, вони будуть торгуватися на маркетплейсах. Е, в них містяться контракти, які якраз використовуються для брінгінгу Lazy Alpha, апгрейду рідкості Lazy Soccer Staff, і також їх можна використовувати в якості бустерів. Загальна їхня кількість це одинадцять тисяч N F T. десять тисяч будуть е, розподілені між е, приватними інвесторами, а тисяча між е, саме активними учасниками е, квестів Zealy, інфлюенсерами. Тому бачимо, щоб мати можливість отримати Lazy Boxes, можна варто попасти як мінімум в топ сто Zealy Lazy Soccer. Е, а це ж реально зараз реально попасти. Там в топ п'ятдесят навіть зараз ще можна попасти. А якщо і постаратися, то можна і в топ тридцять попасти, я думаю, точно. І останнє це Lazy Tickets. Це колекція для фрімінта Lazy Soccer Staff. В дві тисячі двадцять другому році команда зробила три снапшота холдерів Lazy Alpha і роздали по одному білету Lazy Tickets. Холдерам одної Lazy Alpha це є срібний, двох золотий і п'ятьох е, вогнений.
І бачимо, що якщо маєш один вогнений білет, то можеш мінтити Lazy Soccer Stuff, щоб е, власники, е, які, е, щоб е, ті, хто має золоті білети, то вони повинні мати мінімум два, щоб один, е, мати можливість одного безплатного мінта Lazy Soccer Stuff. А для того, щоб безплатно замінити Lazy Soccer Stuff власникам срібних білетів, їх потрібно мати мінімум три. І на цьому все. Дякую, друзі, за огляд. Обов'язково е, стежте за проектом у соцмережах і виконуйте завдання на Zealy. До зустрічі, дякую за перегляд.